А знати, да, для чого я живу, чому я живу, да? Що про мене, що мене заряджає, чи можу я там, да, озвучити свої потреби, чи можу я взяти те, що мені хочеться. Да? Тобто це усе про пошук своєї ідентичності, оцієї своєї самореалізації. Не перекидати, ну, мама з папою, да, там вони колись мені підтирали цю дупцю. Але було б класно, да, вже робити це самій, а залишати місце на якісь інші речі, да, батькам. І оце всесильність, да, іноді вона якби залишати її собі, да, в житті, іноді вона допомагає. Оця нарцистичність, оця всемогутність, бо якщо, ну, воно в житті не заважає, а допомагає, то залишати, да, собі. Ну, зараз конкретно мені оце потрібно. І шукати оці сенси, да, і визначати, що про мене, що про них, і брати собі своє. Чим я можу бути корисною для інших, да, наприклад. Від чого я надихаюсь, від чого я заряджаюсь. Про ці, да, про пошук ідентичності.